А якщо ви шукаєте хороший набір для стрижки, рекомендую перевірений варіант, це тример VGR V-106. Це багатофункціональний тример, який буде з різними насадками. Дуже класна штука. Значить, одразу показую, що тут є. Ось такий тример. Він у нас був окремо, без розширеної версії. Просто насадки тільки до основного ножа. А тут ще в комплекті йдуть різні ножі. Значить, підходить основний ніж для гоління під нуль. Нульовий зріз, вхід USB Type-C. Корпус металевий, основа корпусу метал. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Також в комплекті є різні ножі. Значить, є ніж шейвер. Це дуже зручно, це сітковий ніж. Значить, якщо ви хочете використовувати для гоління, ви ось цим тримером знімаєте все під нуль. Ось цю щетину я хочу зняти. Я спочатку цим тримером проходжусь, знімаю все під нуль. Далі в нас є оцей шейвер. Ми його сюди ставимо, механічно все міняється, дуже зручно. Від себе тянемо, знімаємо. Ось тут язичок, він має попасти в паз. Прижали і все. Механічно все тут дуже добре змінюється. Тепер це в нас ось такий шейвер. Цим шейвером ми шліфуємо все під нуль, тобто це вже буде гладке гоління повністю. Далі в нас є насадка для носа. Будь ласка, також дуже зручно. Ніж для стрижки голови. Для стрижки голови краще взяти ось такий ніж. Він більш ширший зуб, відповідно, він візьме уже масу краще. До нього є в комплекті насадки 3, 6, 9, 12, як звичайна машинка для стрижки. Для тіла, ось, будь ласка, от такий ніж треба використовувати. Він з заокругленими зубчиками, як би я не прижимав пальцем, мені воно не буде колоти. Це можна для пахової зони, це для тіла, підмишки, грудна клітка. Всюди його можна використовувати, також навіть для брів. Для контурів є ось такий маленький ніж також. Тому, будь ласка, ціна комплекту 999 гривень. Тому, кому потрібно, замовляйте. Хороший перевірений варіант. В комплекті також є підставка. Все це діло зберігається на підставці. Ось, будь ласка, я вам хочу показати. Ось так ми сюди ставимо тример, тут різні ножі, всі насадки абсолютно, які в комплекті є, вони всі сюди входять. Вам буде зручно, комфортно, тобто можна просто обрати місце на комплект і все, і користуватися. Класна штучка, може бути хороший подарунок або для власного використання. VGR V-106. Тому замовляйте, замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Instagram, Viber, Telegram, будь-який зручний спосіб зв'язку ми приймаємо, тому, будь ласка, звертайтеся.